Ірина обережно провела кінчиком пензля по тріщині на старовинній керамічній тарілці. Лінія, заповнена золотим лаком за технікою кінцугі, засяяла під світлом настільної лампи. Це була її робота і її пристрасть – повертати до життя розбиті речі, робити їхні шрами частиною нової краси. Вона вірила, що навіть найглибші тріщини можна перетворити на витвір мистецтва. Шкода, що цей принцип не працював у її власній родині. У двері її маленької майстерні тихо постукали. «Іро, ти ще тут? Вже пізно!» Голос її нареченого Олега був м'яким і турботливим. Він стояв на порозі, тримаючи два паперові стакани з чаєм. Його присутність завжди наповнювала простір спокоєм, якого їй так бракувало. «Майже закінчила», – усміхнулася вона, відкладаючи пензель. «Просто хотіла довести цю лінію до кінця». Олег підійшов, сів на високий стілець поруч і простягнув їй стакан. Тепло просочилося крізь папір і зігріло її змерзлі пальці. «Ти знову говорила з мамою?» – запитав він, і його погляд став серйозним. Ірина зітхнула. Говорила, тобто в основному слухала. Про те, яка Софія молодець, що отримала новий проєкт. Про те, як важливо в наш час мати стабільну, престижну роботу. Про те, що піар-менеджер – це звучить гордо, на відміну від... Вона зробила невизначений жест рукою, що охоплював її майстерню, заставлену стелажами з керамікою, інструментами та реставраційними матеріалами. На відміну від талановитої реставраторки, яка створює дива своїми руками. Закінчив за неї Олег, взявши її долоню у свою. Вона вдячно стиснула його руку. Він розумів. Він завжди розумів. З того самого дня, як вони познайомилися на виставці сучасного мистецтва, він бачив у ній не просто тиху дівчину, а мисткиню з глибоким внутрішнім світом. Але для її матері, Лариси Іванівни, Ірина завжди була в тіні своєї старшої сестри Софії. Софія була яскравою, гучною, успішною.
Вона працювала у великій київській компанії, носила ділові костюми і говорила про маркетингові стратегії. Ірина ж любила тишу, самотність своєї майстерні та розмови з розбитими глечиками. Вона знову питала про квартиру, обережно продовжив Олег. Ірина кивнула. Каже, що ми поспішаємо, що це величезна відповідальність, що, можливо, нам варто почекати. Або вкласти гроші в щось більш перспективне, наприклад, у бізнес Софії. Олег насупився. Який бізнес? Софія нічого не казала про бізнес. За словами мами, вона мріє відкрити власну піар-агенцію. І їй, звісно ж, потрібен стартовий капітал. А оскільки ти успішний програміст, а я, то було б логічно, якби ми їй допомогли. Ірина намагалася говорити іронічно, але в голосі пробивалася гіркота. Ця розмова повторювалася вже кілька тижнів, відколи вони з Олегом оголосили, що знайшли ідеальний варіант квартири і готові вносити завдаток. Спочатку це були натяки, потім поради, тепер майже прямі вимоги. Лариса Іванівна, колишня завідувачка крамниці, вміла тиснути на людей, як ніхто інший. Вона робила це не криком, а тихою, виснажливою маніпуляцією, після якої почувався винним, невдячним і безмежно втомленим. «Іро, це наші гроші і наше життя», – твердо сказав Олег. «Ми одружуємося за 3 місяці. Ми купуємо цю квартиру, бо хочемо будувати своє майбутнє. Твоя мама повинна це зрозуміти». «Ти її погано знаєш», – сумно посміхнулася Ірина. «Для неї є тільки одне майбутнє, яке має значення – майбутнє Софії». Наступної суботи вони поїхали дивитися весільні сукні. Ірина запросила лише Софію. Вона сподівалася, що без матері вони зможуть провести час як сестри, без постійного оцінювання та порівнянь. Але вона помилилася. Щойно Ірина вийшла з примірочної у першій сукні, простій, елегантній, з тонкого мережива, як у салоні з'явилася Лариса Іванівна. «Ну, я так і знала, що ви поїдете без мене», – заявила вона з порога, окинувши доньку критичним поглядом. «Іринко, дитино, це ж занадто просто. Ти в ній губишся. Ось Софії б така сукня пасувала, вона вміє носити мінімалізм. А тобі потрібно щось пишніше, щоб приховати недоліки».
Ірина відчула, як щоки спалахнули. Вона подивилася на себе у дзеркало, їй сукня здавалася ідеальною. Вона почувалася в ній собою. Але слова матері миттєво посіяли сумнів. Софія незручно кашлянула. «Мамо, по-моєму, дуже гарно. Ірі личить». «Ти завжди її захищаєш», – відмахнулася Лариса Іванівна і звернулася до консультантки. «Принесіть нам щось із корсетом і великою спідницею, і побільше стразів. Треба ж якось компенсувати». Наступна година перетворилася на муки. Ірина покірно приміряла сукні, які обирала мати, і в кожній почувалася самозванкою. Вона бачила в дзеркалі не наречену, а ляльку, вбрану за чужим смаком. Софія намагалася підтримати її, але під суворим поглядом матері її компліменти звучали невпевнено. Зрештою, Ірина не витримала. «Дякую, я подумаю», – тихо сказала вона, перевдягаючись у свої джинси та светр. Вона почувалася розбитою, як одна з тих ваз, які приносили їй на реставрацію. Дорогою додому Лариса Іванівна продовжила свою лінію. «Із квартирою ви теж поспішаєте. Я говорила з Софійкою, їй зараз так потрібна підтримка. Ця її ідея з агенцією – це ж геніально. Вона буде заробляти величезні гроші, а ви з Олегом могли б стати її першими інвесторами. Це ж для сім'ї. Олег, як чоловік, повинен розуміти, що вкладення в майбутнє – це важливо». Олег, який вів машину, мовчав. Але Ірина бачила, як напружилися його руки на кермі. «Мамо, ми вже все вирішили», – сказала вона якомога спокійніше. «Ми купуємо квартиру. Олег не інвестор, він мій наречений».
А Софія – твоя сестра. Голос матері став металевим. Чи ти забула, як вона тобі допомагала, коли ти вступала до академії? Хто тобі конспекти носив? Хто з тобою ночами сидів? Невже ти не можеш віддячити їй? Відкласти своє весілля на рік, пожити поки що на орендованій квартирі? Невже власне щастя для тебе важливіше за добробут сестри?
Ірина заплющила очі. Мати, як завжди, майстерно била по найболючішому – почуттю провини. Так, Софія допомагала їй, але це було давно. І хіба це означало, що вона тепер має пожертвувати своїм життям заради сестриних амбіцій, про які донедавна навіть не чула?
Напруга наростала з кожним днем. Лариса Іванівна дзвонила Олегу на роботу, надсилала йому статті про ризики іпотечного кредитування та успішні бізнес-стартапи. Вона запрошувала їх на вечерю, де головною темою була блискуча кар'єра Софії та її грандіозні плани. Батько, Андрій Миколайович, тихий і непомітний чоловік, який усе життя пропрацював водієм автобуса, лише мовчки зітхав, не наважуючись заперечити дружині. Ірина відчувала, як ця липка павутина маніпуляцій обплутує їх з Олегом. Вони почали сваритися через дрібниці. Олег наполягав на тому, щоб раз і назавжди жорстко поговорити з її матір'ю. Ірина боялася цього, адже будь-який відкритий конфлікт з матір'ю завжди закінчувався її поразкою і тижнями мовчазного бойкоту та звинувачень. Кульмінація настала за місяць до весілля. Лариса Іванівна влаштувала сімейну вечерю, на яку, окрім них, запросила кількох далеких родичів. З перших хвилин стало зрозуміло, що це не просто вечеря, а суд. «Я хочу підняти келих за наших дітей», – почала Лариса Іванівна, коли всі сіли за стіл. «За мою талановиту Софійку, яка стоїть на порозі великих звершень. І за Іринку з Олегом, які готуються до нового етапу в житті». Вона зробила паузу, обвівши всіх важким поглядом.
Але знаєте, що таке справжня сім'я? Це коли всі один за одного, коли сильніші допомагають слабшим, коли спільне благо ставиться вище за особисті бажання. Тому я, як мати, вважаю, що зараз найважливіше підтримати Софію. Її бізнес-план вразив навіть досвідчених економістів, з якими я радилася. Це шанс для всієї нашої родини вийти на новий рівень.
Олег поставив виделку на тарілку. «Ларисо Іванівно, ми раді за Софію, але до чого тут?» «А до того, дорогий мій майбутній зятю», – перебила його жінка, і її голос став крижаним, – «що у вас є можливість допомогти. У вас є значна сума, яку ви збираєтеся, вибачте, закопати в бетонні стіни. У той час, як ці гроші могли б працювати, приносити прибуток і забезпечити майбутнє моїй доньці. Нашій доньці», – тихо поправив її батько, але його ніхто не почув. «Це гроші на наше житло», – твердо сказала Ірина. «На наше з Олегом майбутнє».
Твоє майбутнє, Лариса Іванівна гірко посміхнулася. Сидіти у своїй майстерні й клеїти черепки? Це ти називаєш майбутнім? Софія будує кар'єру, вона буде шанованою людиною, а ти. Ти завжди була іншою, тихою, непомітною. Я завжди хвилювалася, як ти влаштуєшся в житті. І ось тобі пощастило, ти зустріла Олега. Хороший хлопець, забезпечений. Так невже ти не можеш використати цей шанс на благо сім'ї, а не лише для себе? Слова матері впивалися в серце, як уламки скла. Вона не просто просила, вона знецінювала все, що було дороге Ірині – її роботу, її мрії, її кохання. Вона зводила Олега до ролі гаманця, який мав би обслуговувати потреби улюбленої доньки. «Мамо, припини!» – голос Ірини тремтів. «Ми не будемо відкладати весілля і не віддамо гроші. Це наше остаточне рішення». І тут прорвало. Обличчя Лариси Іванівни спотворила лють. Вона підвелася, вдаривши долоною по столу так, що задзвеніли келихи.
Я так і знала, егоїстка. Ти завжди була егоїсткою.
Ніколи не цінувала те, що ми тобі дали, кричала вона, і родичі злякано втиснули голови в плечі. Тоді слухай сюди. Вашого весілля не буде, доки Олег не допоможе Софії. Її майбутнє важливіше за твої примхи. Зрозумій це нарешті. У кімнаті запанувала мертва тиша. Слова, вимовлені як вирок, зависли в повітрі. Ірина дивилася на матір і вперше в житті не відчувала ні страху, ні провини, лише крижану порожнечу. Вона зрозуміла, що щойно розбилося щось значно більше, ніж керамічна тарілка, і цього вже не склеїти жодним золотим лаком. «Досить!» – пролунав тихий, але рішучий голос. Усі обернулися. Це була Софія. Вона стояла бліда, як полотно, і по її щоках текли сльози. «Мамо, досить. Припини це». «Софійко, не втручайся. Я борюся за твоє майбутнє», – вигукнула Лариса Іванівна. «За моє?» – Софія істерично розсміялася. «Яке майбутнє? Я ніколи не хотіла ніякої агенції. Я ніколи не просила ніяких грошей. Це все ти вигадала». Лариса Іванівна застигла з відкритим ротом.
Що? Що ти таке кажеш? Правду, голос Софії набирав сили. Я люблю свою роботу. Я не хочу ніякого бізнесу. Це твоя мрія, не моя. Ти все життя намагаєшся зробити з мене ту, ким не стала сама. А гроші? Гроші потрібні тобі, так? Софія подивилася на матір, і в її погляді було стільки болю й розчарування, що Ірина здригнулася. Тобі потрібні гроші, щоб закрити свої борги по кредитках, які ти набрала за нашими спинами. Я бачила листи з банку. Ти хотіла чужими руками, за рахунок щастя власної доньки, вирішити свої проблеми. Звинувачення впало в тишу, як камінь. Лариса Іванівна зблідла, потім почервоніла. Вона хапала ротом повітря, не знаходячи слів. І тут підвівся батько. Андрій Миколайович, який десятиліттями був тінню своєї дружини, раптом випростався. Він підійшов до столу і подивився на дружину з таким докором, якого Ірина ніколи в нього не бачила.
Це правда, Ларисо, сказав він глухо. Я знав про борги. Я сподівався, що ти сама все вирішиш. Але втягувати в це дітей, змушувати одну сестру обманювати іншу, руйнувати їхнє життя – це кінець. Я більше не дозволю тобі цього робити.
Він повернувся до Ірини та Олега. Діти, пробачте, пробачте за все. Ірино, твоя мама, вона хвора на свою гординю і свої амбіції. Але ви не повинні через це страждати. Живіть своїм життям, будьте щасливі. Я вас благословляю. Він узяв Ірину за руку, потім потиснув руку Олегу, а потім просто вийшов з кімнати. Ірина та Олег мовчки підвелися і пішли за ним. За спиною вони чули ридання Софії та розгублене бурмотіння родичів. Лариса Іванівна так і сиділа за столом, самотня і розбита, вперше в житті втративши контроль над усім. Тієї ночі Ірина довго не могла заснути. Вона сиділа на кухні орендованої квартири, а Олег мовчки обіймав її. Шок поволі минав, поступаючись місцем дивному відчуттю полегшення. Наче з її плечей зняли важкий тягар, який вона носила все життя.
Наступного дня подзвонила Софія. «Іро, пробач мені». Голос сестри був хрипким від сліз. «Я така боягузка. Я так довго грала в цю гру, бо боялася розчарувати маму. Боялася втратити її любов, яка завжди була такою умовною. Я бачила, як вона тебе мучить, і мовчала. Мені так соромно». «Не треба», – тихо відповіла Ірина. «Ми обидві були її заручницями, просто в різних камерах». Вони говорили довго, можливо, вперше в житті по-справжньому щиро, без конкуренції, без порівнянь, без материнської тіні між ними. Вони говорили про дитинство, про свої мрії та страхи. Ірина розповіла, як завжди заздрила її впевненості, а Софія зізналася, що завжди заздрила Ірининій свободі займатися тим, що вона любить, а не тим, що престижно. Вони плакали і сміялися, і з кожним словом між ними руйнувалася стіна, яку роками будувала їхня мати.
Весілля відбулося через місяць. Це була невелика затишна церемонія в заміському комплексі біля озера. Були лише найближчі друзі, батько Ірини та Софія, яка була її дружкою. Вона допомогла Ірині обрати ту саму першу сукню – просту й елегантну, в якій вона почувалася собою. Матері на весіллі не було. Після тієї вечері вона закрилася в собі. Батько сказав, що вона почала відвідувати психотерапевта. Чи було це щирим бажанням змінитися, чи черговою маніпуляцією, Ірина не знала. Вона не відчувала ненависті, лише втому і сум. Можливо, колись вони зможуть поговорити, а може й ні. Деякі тріщини надто глибокі, щоб їх можна було склеїти. Через півроку Ірина та Олег переїхали у свою власну квартиру, світлу, з великими вікнами, що виходили на парк. В одній із кімнат Ірина облаштувала собі нову простору майстерню. Стосунки з Софією стали теплими і близькими, як ніколи раніше. Вони часто зустрічалися, підтримували одна одну, і Ірина бачила, як її сестра поступово розквітає, звільнившись від материнського тиску. Одного вечора Ірині зателефонувала мати. «Іринко?» Голос у слухавці був незвично тихим і невпевненим. Я просто хотіла сказати, я знаю, що запізно, і, можливо, ти не повіриш, але мені дуже шкода за все».
Ірина мовчала, прислухаючись до своїх почуттів. Там не було ні радості, ні бажання негайно пробачити. Але не було й болю. Був лише спокій. «Дякую, що подзвонила, мамо», – відповіла вона. Це був лише початок довгого шляху. Можливо, їм ніколи не вдасться повернути те, що було втрачено. Але Ірина знала, що тепер вона стоїть на твердій землі. Вона поклала слухавку і підійшла до свого робочого столу. На ньому стояла та сама тарілка, з якої все почалося. Золоті лінії сяяли на світлі, перетворюючи шрами на візерунок. Вона обережно взяла її в руки. Тарілка була цілісною. Вона була красивою. І вона була її, як і її власне, нарешті відвойоване життя.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.